Добрий день. Дуже цікаве повідомлення я побачив у японській газеті Йоміурі Сімбун. Там сказано про те, що Японія планує допомогти Україні в розборі завалів, спричинених російськими бомбардуваннями, своєю дистанційно керованою важкою технікою, використовуючи свою технологію, культивовану за допомогою реагування на стихійне лиха. І саме це може забезпечити безпечне і швидке очищення від завалів. А все тому, що в Україні зараз є, по-перше, нестача робочої сили, тому що багато людей ушло на фронт, а понад 5 мільйонів біженців зараз знаходяться за кордоном. Але при тому ще в цих завалах є велика небезпека мин і боєприпасів, які не розірвалися. І таким чином, це буде перший крок, вірніше, перший закордонний експорт такої технології, який Японія надасть Україні. Іншим країнам поки що такого не проводили. А перші експериментальні роботи почнуться в Україні вже в жовтні цього місяця. Як сказано, що в Україні з лютого 2022 року до сьогоднішнього дня обсяг оцих от руйнувань, цих от уламків, ну то, що ми би назвали будівельним сміттям, перевершує 6 мільйонів тонн. І російські атаки продовжуються в різних містах і селах, в різних населених пунктах України. І тому питання безпечного та швидкого розбору завалів, воно має достатньо велике значення для відновлення та відбудови країни. Ділянки, де залишки от такого от будівельного сміття можуть містити поховані наземні мини або боєприпаси, що розірвалися, є, ну, скажімо, достатньо поширена. Крім того, є ще і ризик для здоров'я тих, хто бере участь в розборі завалів. Тому що до недавнього часу в будівельних матеріалах використовувався азбест, і тому азбестова пиль, вона є дуже небезпечна і вона може провокувати розвиток раку легень. Тому Міністерство інфраструктури, транспорту та туризму Японії, воно Вирішила заснувати державно-приватну раду для підтримки України. Чиновники цього міністерства у березні цього року відвідали Київ разом з представниками японських компаній, які володіють технологіями віддаленого будівництва, і запропонували використовувати цей досвід для розбору і вивезення уламків з цих от будинків. Запропонували це українському уряду, який висловив зацікавленість і, само собою, погодився на перевірку, на експериментальну спробу проведення експериментальних робіт з перевірки цих технологій у нас в Україні. Взагалі, оця от віддалена конструкція, віддалена технологія – це метод експлуатації безпілотної важкої техніки з далекої відстані. Оператори використовують важелі для управління машинами під час моніторингу відео та аудіоканалів, що передаються з камер. Тобто це нагадує роботу, як наші, скажімо, оператори безпілотників, знаходячись віддалено від самого безпілотника, якби бачать його же очима і, ну, за допомогою там, скажімо, джойстиків їх управляють. А тут буде фактично управління таке ж саме, як самої техніки, але оператор буде знаходитись не в самому, назовемо так, бульдозері там чи тракторі, а буде знаходитись достатньо далеко в імітаторі. А все інше буде забезпечуватись якраз за допомогою телевізійних камер, телевізійного зображення. Ключовою перевагою такої от віддаленої роботи є можливість управління важкої техніки з безпечного місця. От сама ця технологія була розроблена в Японії, тому що там часто бувають стихійні лиха. Ми знаємо там і землетруси, цунамі, і тому ця технологія розроблялася і для того, щоб проводити роботи з розчищення тих самих наслідків землетрусів і інших стихійних лих. А так само вона ж використовувалась і для проведення навчання робітників. Вот. Хоча така технологія, вона вже використовувалась в різних внутрішніх місцях, скажімо, після землетрусу на півострові Ното в січні минулого року, після землетрусу в Кумамото в 2016 році.
Проте чиновники міністерства кажуть, що вперше ця технологія буде вивезена за кордони Японії. І саме Україна стане першою країною, з якою Японія поділиться от цим от самим досвідом. Це дуже цікаво, тому що я вже неодноразово в своїх відео казав, що Японія – це наш геостратегічний партнер, наш геостратегічний союзник. Нам нема що ділити з Японією. І в той же час у нас і у японців один ворог – Російська Федерація. Тому не дивно, що в Японії насправді з великою симпатією ставляться до України. І незважаючи на, скажімо, не демонструючи всяких там голосних піар-кампаній, Японія тихо, спокійно, без галасу і шелесту допомагає Україні. І от цих от таких от зразків допомоги є дуже багато. Хоча, знов таки, на відміну від деяких голосунів з інших країн, японці допомагають нам тихо, без піару. Вони друкують українські підручники для того, щоб компенсувати шкільні бібліотеки, які згоріли через російські обстріли. Японія передає нам свої експериментальні миношукачі. Японія бере участь в консультаціях і намагається співпрацювати з українськими будівельними компаніями, тому що вони розуміють, що Україну треба буде відбудовувати. І от ця от технологія, яку вперше передають з кордони Японії саме для того, щоб безпечно розбирати завали, які можуть бути насичені і боєприпасами, минами, розтяжками тощо, це знов таки каже про те, що Японія наш друг, наш далекий друг, розташований фактично на іншому кінці планети, але який реально нам допомагає. На все добре.